Нагадаю, що ми говоримо про те, що уряд дозволив відключати світло побутовим споживачам, які систематично не сплачують платіжки і накопичили борги. Постанову про скасування мораторію на припинення, припинення надання житлово-комунальних послуг Кабінет Міністрів оприлюднив двадцять дев'ятого грудня.
Ми ж продовжуємо про це говорити. З нами на зв'язку Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо, пане Олексію, в ефірі.
Доброго дня.
Вітаю, доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пане Олексію, як це фактично відбуватиметься? От яким чином буде відключення світла за борги? Е, власне, які це можуть бути за обсягом борги? І чи буде якийсь певний час для людей, е, аби вони встигли сплатити ці борги?
Дякую. От я, по-перше, хотів би одразу запропонувати іншу термінологію, бо мені це дуже помилкове відключення людей. Та ні, давайте казати про те, що тим споживачам, які не платять за товарну продукцію під назвою електроенергія, просто зрозуміло, що державна компанія «Енергоатом», яка постачає електроенергію, по суті, бо ну, через систему цього ПОНа, е, але це електроенергія двох державних компаній, «Енергоатома» та Укр... та «Гідроенерго», що вони не будуть відпускати товарну продукцію, розумієте? Ну, це буде більш справедливо, бо якщо хтось не платить, а сусіди платять, то завжди постає питання, а хто платить за сусіда? Ну, ми з вами тоді, ті, хто платять, виявляється, що вони платять за ті, хто не платить. Тому тут треба наводити порядок і розуміти, що за товар, за послугу треба платити. Друге, одразу хочу сказати, все, що стосується якості послуг, їх реальної собівартості, структури витрат, аудиту всіх наших енергетичних компаній, які приймають участь в цьому, я однозначно на боці споживачів, і ми маємо повне право вимагати від уряду, від Держаудиту максимальної звітності по кожній компанії стосовно структури витрат. Куди йдуть наші гроші в цій ситуації, це ключове питання і наше однозначне право. І звертаю вашу увагу, що, на жаль, уряд наклав певні е, обмеження на перевірки, на оприлюднення інформації. І я навіть на сьогодні, я, перший заступник голови комітету, мушу скаржитися. Мені не показують інформацію і розрахунків, і результатів Держаудита наших потужних енергокомпаній. «Енергоатому», «Укренерго», «Укргазвидобування», «Київтеплоенерго» і так далі, і тому подібне. Тепер є ще один нюанс.
Якщо вже казати реально, то нікого відімкнути е, фактично не можна, по суті, бо по газу діє мораторій на відключення ще в законі, півтора роки тому прийняли, і ця постанова не може мати силу більше закону. По теплу всі знають, що не можна, в принципі, і по воді немає, не існує механізмів, як індивідуально якось когось там відімкнути і так далі. Тобто, по суті, мова йдеться про те, що постачальники енергоресурсів отримали право е, вимагати оплати за свої ресурси, в тому числі і через суд, або через претензії, або через пропозицію реструктуризації і то, і так далі, і тому подібне. Безумовно, якщо люди вважають, що в них немає доходу цього, вони мають через спеціальні комісії е, запропонувати якісь відтермінування або е, йти по субсидії, те, що роблять сьогодні чотири мільйони е, домогосподарств. Розумієте? Тому ніякої такої трагічної катастрофи, я вам чесно скажу, не бачу для того, щоб ми зараз градус цієї дискусії підіймали. Ну, у нас є набагато більш потужні проблеми, які ми всі сьогодні розуміємо. В тому числі, в тому числі і мобілізація, і бюджет, і, та, і, і так далі, і тому подібне.
Пане,
Якось так виглядає ситуація.
пане Олексію, тобто ви не вважаєте, що навіть ось якісь судові тяганини стануть такими масовими явищами в цьому питанні?
Дивіться. В судах мільйон, от, ну, компанії теж судитися з мільйонами споживачів, ну, вибачте, це дуже важко. От запитайте керівника будь-якої компанії, ну, це ж розумієте, який штат треба тримати, яку юридичну роботу робити і так далі, і тому подібне. Тобто я в цій ситуації думаю, що компанія, ну, будь-яка, там адекватні люди працюють, такі ж саме українці, патріоти, енергетики, яким ми маємо дякувати сьогодні, комунальники. Тому я думаю, що вони будуть максимально знаходити цей компроміс в цій ситуації. Я так розумію, що до мене виступав представник Вінницької компанії по постачанню. Там, безумовно, в енергетиці, саме от в електроенергетиці зараз відбулося значне, і те, про що він вам казав, дійсно, там дуже сильно зростають борги, і цих грошей не вистачає на вугілля, на газ, на ремонти станцій, на ремонти мереж і так далі, і тому подібне. Тим більше, ще раз повторюю, у нас електроенергію для населення постачає, і це покладається спеціальними обов'язками на дві державні енергокомпанії – «Енергоатом» і «Укргідроенерго». Їх фінансові плани затверджуються урядом, саме вони затверджують їм структури витрат і собівартості їх показників. Тому тут ну, треба всю, весь цей ланцюг розуміти до кінця. І все ж таки я би звертав увагу в першу чергу на прозорість е, тарифів і на якість послуг, які надаються.
Дякуємо вам за пояснення, пане Олексію. Це був Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг.